Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, любі брати і сестри, у цей високоурочистий день, коли ми святкуємо Успіння Владичиці нашої Богородиці та Приснодіви Марії, чадолюбива вихователька, наставниця, Свята Православна Церква зібрала нас у цей священний, благодатний, спасительний, молитвенно день. День Успіння Пресвятої Богородиці. І наші серця, наші душі, наші помисли з цим святом, відгукнувшись на це торжество благодаті, материнської любові по відношенню до нас. Небесний вісник Гавриїл, якому було сповіщено свище, сходить на землю до Пресвятої Богородиці і говорить їй, що скоро вона відійде до свого Сина і з'єднається з ним в благодаті Святого Духа. Пресвята Богородиця належним чином возрадувалась такій вісті, відвідала святі місця, поклонилась, облобизала, особливо Єлеон гору, де було Вознесіння її Сина, Гефсиманський сад, де син її молився перед стражданнями, і інші місця.
Чудесним чином були сповіщені апостоли, які чудним образом зі всіх кінців світу були приведені в Єрусалим до Пресвятої Богородиці. Мати-наставниця Богородиця наставила в слові, молитві апостолів, дала повчання, благословення материнської любові, молитовній радості, надії на Сина Свого і Бога Ісуса Христа спочила в благодаті Божій. Зібравшись в глибокому молитовному настрої, процесія направилась до місця, де мали поховати Пресвяту Богородицю. Але серед апостолів не було одного апостола, апостола Фоми, як завжди. І Фома приходить на третій день і хотів поклонитись святому чесному гробу Богородиці. І коли прийшли до гробу, то у гробі не виявилось тіла Богородиці. Тіло Богородиці було воскрешено і вознесено на небеса. Тому Фома поклонився вірою, правдою і істиною гробу, де лежало тіло Пресвятої Богородиці.
Таким чином, Божа Матір воскресла так, як і її син, і посіла своїм сином в Небесному Царстві. Більш того, на третій день вона з'явилась апостолам, які перебували в молитві в Єрусалимі, в одній із горниць, і сказала, що я буду завжди з вами. Це обнадіяло апостолів, і вони глибоко возрадувались, що Божа Матір з ними. Таким чином, улюблені браті і сестри, цей праздник утверджує радість спасіння, надію, радість в тому, що смерті немає, але є вічне блаженне життя для праведників, що каються, люблять Бога, моляться, причащаються святих Христових тайн, люблять один одного, допомагають, творять милостиню, шукають там, де чекають допомоги. Тому нехай же Божа благодать і сила, і крепость материнської любові, успіння Божої Матері утверждає нас в доброму відношенні до Святої Церкви, йти шляхом за Христом, як ти йшла Божа Матір і всі святі апостоли, радуватись, що немає смерті, а є вічне блаженне життя, що підтвердила сама Богородиця своїм успінням. Тому ж наші серця і душі утверджуються її молитвами, її духовним священним подвигом. Амінь.